Вітаю. Сьогодні був такий насичений день. Я ще вирішив записати відео, поділитися про те, як зустрічалися і про що говорили. В цей непростий час важливо підтримувати, любити, прощати і сіяти мир. Я бажаю вам і собі все покривати любов'ю. Покривайте любов'ю. В цьому наша сила. Не мати образ. Якщо хтось образив чи засмутив, намагайтеся зробити тій людині добро, покрити любов'ю, не ображатися. Тому що, повірте, мир внутрішній, радість – це найвище всього. Любов, довготерпіння, взаєморозуміння – це дуже нам зараз потрібно в цей час нелегкий, який ми зараз тут проживаємо в нашій країні. Любов – це сила, це наша сила. Любити рідних, близьких, друзів – це будує, це об'єднує. Якщо навіть розумієш, що хтось ображається на тебе, йди на примирення. Повір, йди на примирення, і ти будеш краще себе почувати. Ти будеш знати, що ти намагався, навіть якщо людина не захоче примирюватись, наприклад, але ти будеш знати і розуміти, що ти намагався це зробити, примиритися. Я вам скажу, що це справжнє таке життя без злості, без ненависті, без роздратування, а в любові. Просинаєшся і хочеться любити. Бачиш сонце і хочеться любити. Якщо десь знаєш, що, можливо, з кимось відносини такі натягнуті, можеш набрати до людини, можеш написати, запитати, як вона, просто щоб розрядити це.
Я бажаю вам жити в любові, прощати, терпіти, мати довготерпеливість. І бажаю, щоб цей хороший характер, характер переможця в нас був, цей такий важливий характер переможця, що нічого тебе не розхитає. Ти любиш, ти прощаєш, ти забуваєш, не гніваєшся. Цього я вам бажаю і собі бажаю. Любіть. Життя тут на землі коротке. Повторення не буде. Тому кожен день хай приносить вам радість, любов і мир в серце. Бажаю вам цього. Бажаю всього хорошого. Бережіть себе. І пам'ятайте, що коли ти любиш, ти розцвітаєш, цвітеш, і все навколо тебе міняється. Тому що любов перемагає зло. Дякую.